Виконуємо номер 133 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.30 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Різниця модуль х і 5 дорівнює 4. Друге. Сума модуль х і 1 дорівнює мінус 2. Третє. Різниця добутку 1 другої на модуль х і 4 дорівнює 0. Четверте. Модуль різниці чисел 2х і 1 дорівнює 0. П'яте. Модуль різниці чисел 2х і 7 дорівнює 3. І шосте рівняння. Добуток числа 4 на різницю модуля х і числа 3 дорівнює модулю х. Приступаємо до виконання. Перенесемо 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 5, я вже порахувала. Отримаємо модуль х дорівнює 9. Існує два числа, модуль яких дорівнює 9. Це мінус 9 і 9. Х дорівнює мінус 9 або х дорівнює 9. Записуємо відповідь мінус 9 і 9. Перенесемо одиницю в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо модуль х дорівнює мінус 3. Модуль – це відстань від початку відліку до точки, що зображає число. Тому мінус 3 модуль не може бути від'ємним числом, бо це відстань. Тому наше рівняння не має коренів. Далі наступне рівняння перенесемо 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на 1 другу. Помножимо на дріб, обернений до дільника. 4 перших помножимо на 2 перших. Отримаємо модуль х дорівнює 8. Існує два числа, модуль яких дорівнює 8. Це число мінус 8 або число 8. Записуємо відповідь.
Мінус 8 і 8. Завдання четверте. Модуль 2х відняти 1 дорівнює 0. Існує одне число, модуль якого дорівнює 0. Це саме 0. 2х відняти 1 дорівнює 0. Переносимо одиницю в праву частину і тепер поділимо на 2. Отримаємо 1 друга. Записуємо відповідь. 1 друга. Завдання п'яте. Модуль 2х відняти 7 дорівнює 3. Існує два числа, модуль яких дорівнює 3. Це 3 і мінус 3. Отже, 2х відняти 7 дорівнює мінус 3, або 2х відняти 7 дорівнює 3. Перенесемо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 4 або 2х дорівнює 10. І тепер ділимо на 2. Маємо х дорівнює 2 або х дорівнює 5. Записуємо відповідь. 2 і 5. І рівняння шосте. Помножимо на 4 кожне з чисел в дужках. Маємо 4 помножити на модуль х, відняти 12 дорівнює модуль х. Перенесемо модуль х у ліву частину, 12, мінус 12 у праву частину. Маємо 4 модуль х відняти модуль х, це буде 3 модуль х. І тепер поділимо на 3. Отримаємо модуль х дорівнює 4. Існує два числа, модуль яких дорівнює 4. Це число мінус 4 і число 4. І записуємо відповідь.
Мінус 4 і 4. Номер 133 із підручника Алгебра 7 та 2.30 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.